Доброго вечора, ми з України, Хакайна Неко до ваших послуг. Вибачаюсь за довгу відсутність відео, просто в мене була переддипломна практика, до того ж мене досить розстроює активність на останньому відео. Тож якось так я і зникла на цілий місяць, навіть трохи більше. Це вже третій випуск цієї рубрики. І, напевно, всі вже знають правила, але я повторю, бо, можливо, ви тут новенькі. В моєму Telegram-каналі під певним дописом підписники залишали опис персонажа, а під спойлером залишали його справжнє ім'я. Основуючись на описі, я малюю персонажа та намагаюся здогадатися, хто це. Тобто, по факту, сенс теми описано у назві цього відео. Тож, перейдемо до першого персонажа. Високий худорлявий чоловік. Не знаю, щоб навіть худорлявий вийшов, але окей. З темним волоссям, здається, відтінок темно-синього, а не просто чорний. Зализані назад. У нього невелика козяча борідка під губою, в мене вийшла досить велика. Зелений колір очей, але одне око мутне. Він носить золотий ланцюжок на шиї, в нього звичайна біла майка, коричнева шкіряна куртка, чорні штани і шкіряні бліді ботинки. Не знаю, може це типу шкіра крокодила, але знаючи цього персонажа, не думаю, що він може собі це дозволити. Якщо що, він завжди ходить з роздратовано самовдоволеною пикою. Я не дуже зрозуміла, якого кольору <laughs> мають бути ботинки, бо бліді. Але крокодиляча шкіра вже зеленкуваті. Що це персонаж, я не знаю, тож відкриваємо спойлер. Це Грендель з коміксів Fables та гри The Wolf Among Us. Я все одно не знаю, хто це. Повноцінного референсу на цього персонажа я також не змогла знайти в інтернеті, тому ви бачите тільки портрет, якщо я не помиляюся, я саме його залишила. Трохи схожий, трохи не схожий. Ну, це все логічно, таке буває. Тож, потихеньку переходимо до наступного персонажа.
А ось і опис другого персонажа. Високий юнак, альбінос з очами кольору аметисту, коротке волосся з пасмами, які падають на очі, тонкі брови, вузькуваті очі. На обличчі здебільшого не відображені емоції або легкий гнів. В правому вусі має дві срібні сережки знизу, в лівому одну срібну зверху. З лівої сторони шиї має татуювання. Я не зможу його описати, але здалеку воно схоже на чотирилисну конюшину, печатку, між пелюстками якої кинджали, які направлені в центр, все чорне. Носить білу сорочку, послаблену червону краватку, а зверху незастібнутий чорний піджак з білими вставками та срібними прикрасами. Піджак також неохайний, бо хлопець має бунтівний характер. Також при ньому срібний пістолет. Ну, пістолет я, звичайно, не намалювала, та все ж. Я не дуже зрозуміла, як мають виглядати білі вставки у піджаку. Тож просто зробила щось на кшталт лампасу спортивок. Я не певна, що це могло виглядати саме так. З татуюванням було весело. Я впевнена, що воно має виглядати якось по-іншому, але весело. І ще такий момент, що штани та взуття не були описані, тож я малювала їх просто по наїтію, просто як піде, просто як вийде. До речі, вибачаюсь трохи за speedpaint саме цього персонажа, бо мені було ліньки нормально настроювати камеру, тому ви побачите не весь процес. Не сказала б, що в мене вийшло передати заплановану емоцію, тобто беземоційність з легким гнівом. Він більше виглядає як сумне кошеня. Але це навіть мило. Отже, це персонаж Зеро Кірю from Vampire Knight. Вибачаюсь за англійську. Це другий персонаж, у описі якого є англійська. Я трохи відвикла від такого. Я знову не шарю за персонажа, я знову не знайшла нормальний повноцінний реф, щоб повністю перевірити, але мені здається, в нього інше взуття.
І останній персонаж на сьогодні. Хлопець з рожевим волоссям, середньокороткуватим, стирчать дибки, як голки, великі чорні очі і гострі з боків, зріст середній. Має невелике червоне тату на правому плечі, носить білий шарф, білі шорти-шаровари, накидку на голе тіло, схоже як Шрека, сандалі. Це, здається, єдиний персонаж з сьогоднішнього випуску, якого я знаю, якого я вгадала. Це Нацу Драгніл з Хвоста Феї. Але малювати треба було вже тоді по пам'яті. В мене трохи не вийшло зробити правильне татуювання, але, ну, щось схоже на нього точно є. А ще мені чомусь одразу пам'яталося, що його шарф не просто білий, а як розкреслений на кубики, квадратики. Я не знаю. Здається, я була права. Я була права, але забула про бахрому на кінці. Також, мені здається, я вибрала не той реф, коли шукала цього персонажа. Та добре. Під час малювання тут на speedpaint не видно, це було вже після. Я трохи не вгадала, якимось кольором запачкала йому обличчя, тож мені довелося його трохи перемальовувати і, сподіваюся, на готовому результаті цього майже не видно. Позу я обрала досить незручну для такого одягу, але я насамперед просто замальовую три пози, а потім вже читаю описи персонажів і намагаюся їх намалювати, тож так просто співпало. Але так як в цій пози рука була якось вивернута в сторону, то я вирішила намалювати в ній фаєрбол. Я не знаю. Я не пам'ятаю, що було в цьому аніме взагалі. Ну, що можу сказати? Мені здається, вийшло досить схоже на оригінал. Але це вже не тільки мені судити. Можете написати свої думки з цього приводу в коментарях, мені буде приємно. Так, байс на коментарі, чому б ні.
Отже, а ось і кінцева картинка. Вийшло схоже чи не дуже, це вже на розсуд кожного окремо. Для мене головне, що в процесі я кайфанула. Посилання на допис, де можна написати опис свого якогось персонажа фандомного, я залишу в описі до цього відео. І якщо під цим відео набереться 20 вподобайок, то вийде вже четверта частина, тож вперед. Також не забувайте дивитися інші мої відео. Мені здається, в мене весело. А на цьому все. Дякую за перегляд. Побачимося у наступному відео. Слава Україні!